От за що наші пенсіонери любили совєтське качество, це за те, що все відповідало стандартам, все було по стандартах. Спідниці, штани по стандартах були, ковбаса, хліб, все було по стандарту. І люди також чомусь мали бути по стандарту. Ну, я не капловуха, але я все життя була сраката, кривонога, ніс як у качки, зуби криві. Клас. І ще я була язиката. Оце мої достоїнства такі. Коротше, не підходила ні під один стандарт, знаєте. І моя дитина також не має підходити ні під які совєтські стандарти. Так що він у мене не капловухий, він зроблений із любов'ю. Очі в нього мамині, носик в нього мамин, губки мамині, вушка татові і характер також такий, як у тата.